І залетіли ми в режимчик під назвою Monkey Raft. В общем-то, Владос, цей режим пов'язаний на тому, що ми будемо з тобою виживати на плоті, да, і там, виходить, ну, будуть свої проблеми. Проблеми в тому, що на нас може, блін, в будь-який момент просто напасти якась акула, якийсь просто мегалодон. І, в общем, нам треба з тобою виживати якимось чином. Так що зараз ми з тобою загрузимося, і ти взагалі-то сам все й поймеш і розберешся.
Йоу, Денс, в океані буде?
Да, дружище, це буде проходити в океані. Ми з тобою щас е, можемо, в принципі, це все діло проскіпати. Е, нажимай ready і дивись, ось у нас є з тобою ось такий плот.
Е.
Дивись, я, я сів за кермо і пливу з тобою, наприклад, на ось цей острів, да? Ось ми, наприклад, прийшли сюди, let's go тут лутатися. Тут нам треба буде добувати і дерево, і все, що просто ти тільки бачиш. Помимо того, ми зможемо з тобою розширювати свій пліт. Треба щас наз- назбирати купу-купу всього.
Так.
Також тут у нас є з тобою індикатори, получається, нашої їжі. Дивись, ми можемо оці ресурси ходити, наприклад, ось я взяв палку, дропнув її. Бачиш, дивись, ми знайшли з тобою якийсь шматок плота. І ми можемо з тобою просто взяти щас і добудувати його далі. Так, я поки оцей банан.
На хвіст можна нач
Я оцей банан дохаваю, що ти кажеш?
На хвіст можна можна нацепити собі тоже і носити.
А, а як ти це зробив?
Q нажми, візьмеш цю вещь і Q.
А, треба. Опа, дивись, тут є торговець, чуваче. Тобто ми можемо, це поняв, це як рулетка, ми можемо за п'ять бананів з тобою покрутити рулетку. Так, а я в мене є п'ять бананів? Та в мене було п'ять бананів. А що мені випало? А мені меч випав.
Ти взяв?
Мені меч випав цей дерев'яний. Так, давай ще один відкрию.
А мені нічого не випало.
І що мені випало? А у мене тепер два мечі. Ха-ха-ха. На тобі одного, братуха.
Прикольно. Давай, давай, давай.
Бемс. Так, підбирай меч. Меч нам з тобою ще може понадобитись.
Крутяк.
Кстати, дивись, тут прям вели...
О! Диви.
велика-велика кількість е, всякої всячини, дивися, і його ліпше це все збирати і розширювати плот. Так що давай займемося зараз нашою плотиною. Вона нам може понадобитися, щоб її розширити, бо, як, як я пам'ятаю, тут можна, виходить, і сундуки будувати, поняв, і все, що хочеш, тільки ставити. Але є другий прикол. Є те, що мапа, виходить, і з кожним часом все зменшується і зменшується, поняв? Тобто ми з тобою не можемо вічно прожити на одному острові. І нам з тобою по-любому доведеться, ну, upливати в зону.
Так, а ну під до мене, щоб я
Ти, ти підходь, ти, іди підходь, іди там доставляй, роби, роби, як тобі хочеться.
А, пливати.
Да, да, ти можеш пливати, ти можеш все робити. Я бачу, тут є чи верстак, чи що то воно таке. Чи прям купа-купа всяких палимак.
Ой-ой-ой, та ти що, який він здоровий.
Треба щас. Треба щас це все діло позбирати, саме корисне, яке нам може понадобитись з тобою в подальшому просто, поняв? Бо все, бо все може бути. Так, е, значить, верстачок я поставив. Щас я подивлюсь, що ми тут можемо взагалі крафтити. Дивись, тут є бочку можна зробити. Е, пам-пам-пам. Бочку можна зробити ступку, для, по ідеї, щоб змі-, по ідеї, по ідеї, щоб е, щось ізмільчати, да? Тут можна зробити багаття, можна зробити, можна, коротше, купу-купу всього робити, но багато що у нас з тобою просто тут зачинено. Так що до цього нам ще з тобою далеко.
Я дерево приніс. Надіюсь, пригодиться.
Кстати, дивись, тут є дві скриньки.
О, кістка випала якась. Не знаю, може понадобиться. Я думаю, що це щось рідкісне може бути.
Тоді візьму тоже, хай буде.
Коротше, все, що бачиш, все збирай, поняв? Тут я ось бачу ще одну скриньку. І тут є, кстати, ще один ще один плот. Його би теж би забрати. О, я цілу скриню забрав! Ха-ха! Несу.
Нічого собі.
А ти дерево не добудеш, ти бачиш, з нього банани падають. А, добув.
Як не добудеш? Добув, ти бревно не Оп.
Ладно. Питань нема. Так, і я відкрив просто скриню в нас. О, тут є камінь, чуваче. Дивися, щас нам попробую щось скрафтити. Так, що я можу зробити? Можу зробити оцю ступку. Диви, яка вона! Жесть! Зараз я її десь тут от скину.
Е, нічого си.
Так, а ще можу. О, на ній можна крафтити, чуваче, мечі. Ти поняв? Дивись, наприклад.
Блін, я її бачив оцю штучку, вона на тік ну, там вона є тоже.
Дивися. Є ось у мене кістка. Так, а щоб зробити оцей меч? А, треба якусь супер, супер круту штуку. Так, а що воно не крафтиться? І... А, походу, це занадто велика кістка. А в нас була ще якась поменша кісточка?
Да, була, я її приніс на корабль, десь лежить.
Оце, по ідеї, із неї можна зараз зробити меч. О, да, і в мене тепер є кістяний меч. Значить, виходить, я можу оцей дерев'яний викинути. На всякий пожарний, хай на потім буде, і тут ще є спис.
Ну дивися, ти мені як дав дерев'яний меч, я пару атак зробив, ну, кустики побив, да, і він поламався, всьо, його нема.
Угу. А так, так тобі не треба мечом бити кусти, чуєш?
Ну, мабуть То я ж не знав, що він лімітований на пару ударів.
Ти що думаєш, він безсмертний чи що?
Я думав, меч той мій. Ну, практично.
Ну ти даєш, звісно. Дивись, тут на острові є купа-купа бананів, чуваче. Нам треба це, якось, ну, того, зібрати, поняв?
Я я я покину що щас. Ого.
А, кстати, тут ще є ліани, по ідеї на них, да, на них можна літати. І дивися, я знайшов такий спис.
Ух ти!
Що там таке?
Диви! Блін, я тільки що якось заліз сюди, ай, і впав. На це здорове дерево, бачиш, саме більше на карті.
Чуваче, оба.
Опа! Блін, я провалююсь.
Диви.
Ти де?
<laughs> На ліані літаю.
А!
Оба.
А, прикол. А ну.
Опа, і на дерево заліз.
У-ху!
Так, ладно, Владос, давай добувай побільше їжі. А, кстати, по поводу індикатора їжі, мені цей, того, уже ніч, кстати, Владос. Давай якось сюди може двигатися вже. Бо ми ж тут прям, ну, затрималися якось.
Да, я согласний. А, всё, фух, я еле зліз з неї. Щас я тільки хочу бананчики нам.
Давай, давай, бо я вже ось, в принципі, підкріпився парочкою бананчиків. О, десь тут ще ось банани валяються. Тут прям.
Питайся, хто їх тільки що з дерева зняв, м?
<laughs> Не знаю, не знаю.
А, так, е
Так, в тебе є якийсь меч для самооборони? Чи немає? Ось, якщо що, можеш взяти дерев'яний.
Я
Або ось є спис, ним, ним можна метатися, поняв? Ось попробуй.
Давай з ним попробуємо.
Ну просто ось покидай його, попробуй спин.
Так, як кидать? А, кинув. А, він вертається назад?
Ну да, він тебе, типа, як.
Крутяк.
Він тебе безкінечний, але у нього теж, по ідеї, якісь є індикатори там.
Да, я бачу, двадцять два, я так поняв, удара в мене.
Да, дивись, кстати, всю плотину можна ще розширити зараз. Зараз тільки я цей банан викладу, і я би отако бенз добудувався би.
Давай, давай. Ой, та ти що?
Так.
Це мені якусь ігру напоминає, якщо чесно.
Чимось схоже на рафт, можливо, ти колись бачив, не бачив?
О, да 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 да.
Де ти, де тобі там потрібно, получається. О, кстати, десь тут дві плотини ще є. А, тут.
А ну давай, давай.
Тут течія, течія, течія. А головне, щас, щас об рифи не розбитися, тому що, як я пам'ятаю, ти можеш прям свою плотину прям дуже-дуже легко розбити і знищити, поняв? Якщо попадешся на щось таке подібне.
Я так поняв, оце круте те, що ти взяв і прицепив. Це прям круте, а оце таке воно, да, слабеньке дуже.
Ну да, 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 да. Щось, щось є сильне, щось є слабке.
Ти, а це що, можна тако падати? А, ні, диви. Так, поїхали.
Так, чуваче, попливли. Попливли, попливли.
Щас тільки треба розвернути оцю всю махіну нашу вже. І все, дивись, якийсь острів є, чуєш?
Да, щось.
Мені здається, тут щось може бути прям цікавеньке. Да, диви, тут якісь, якась база, чуєш?
О, ранок.
Так.
О, level два.
Level два. Let's go.
Так, о, тут тут уже не банан, тут якийсь фрукт.
Тут ось якісь ось моби вже бігають. Дивися.
Ой-ой-ой.
Бемс. Щас я пробую його убити. Мені цікаво, що з нього може випасти. Так. Ну вони, поняв, прям якісь мирні. Мирні типи, але я його. О, тут дивися, тут жуки якісь.
Я бачу, бачу, він закопався, да?
Так, а як, а як це активувати?
А, ось він! Ти тікай!
Давай, лупцюй! Лупцюй його, чуваче!
Та я а як мені на як мені націлитися цим коп'єм?
Я не знаю, але поможи мені!
Постараюсь, не.
А, ми його можемо перевертати, ти поняв? Оп.
Ну, коп'є таке собі.
Аби.
О, попав!
А, все, кстати, в мене меч поламався. Давай хоч візьму палкою.
Ай.
А, палкою нельзя битися, йо-моє.
Боже, якби я знав, як тут цілитися.
<laughs>
За мною, диви, женуться два.
Так, не знаю, як ти, але ти там розбирайся, а я поки ось всяку-всяку двіжуху позбираю полезну.
Ай-яй-яй. А, ну да, ну да, да. Оп.
Так.
О, диви, ще плод знайшов.
Ні, ну ці, ну ці жуки супер якісь, поняв, супер якісь прям, ну, сильні.
І агресивні, так.
І агресивні, да, само собою. Так, я теж якусь штуку вкрав. <laughs> Несу. Несу, тікаємо. Просто обкрадаємо цей острів і даємо сюди на педалі.
Да, так, а чому я поставити не можу? Що з А, можу.
Тому що ми дуже близько до берегу стали, поняв, за цього ти не можеш розширитися. Тут ще якась скриня є, я теж заберу. І я думаю, що можна буде її відкрити у нас на плотині сразу.
Я камінь камінь лупцюю, камінь взяв.
Тік. Опа. Ого, чуваче. Диви. Такий самий спис?
Ти факел поставив?
Ні, це такий самий спис, по ідеї, тільки вогняний, да.
А, тільки огняний.
А ну ще спробуй кидатися. А, ні.
А як цілитися?
Це, це походу, смолоскип тільки. Ладно. Це факел, чуваче, да.
А, да? Ні.
Е, значить, дивись, у мене закінчилися, закінчилися мечі. Я хочу собі скрафтити щас меч для самооборони. Так, це не воно. Нам. А, мені треба оцього ступка. О, бемс. Все, я собі зробив меч. Кстати, Владос, ти можеш оцю двіжуху схавати, вона тобі дає броню. О, тут, тут, тут кокоси повипадали. А ну кокос що робить? А, кокос хілить.
Та не повипадали, лично я їх з дерева зняв.
Кокос хілить.
Так, подожди, а а
Що там вже не так? Що тебе вже не виходить?
Я спис загубив.
А, ну то може він в тебе поламався просто.
А, ні, ну всё, є, знайшов. Чітко.
А це що таке?
Так, ну.
О, чуваче, я знайшов прям імбову штуку. Оцього носи штучки. Я там їх добув, вони там валяються. У нас з тобою прям реально купа тут їжі можемо назбирати.
А, бутилка якась?
Да, да, вона ще як бутилка, але це якісь, це якісь плоди, поняв?
Еліксир. А, це плод?
Да, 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 це якась рослинка була. Дивися, тут ще якась двіжуха ось зверху є. Я би щас би її тако зачекав би, подивився. Е, а, тут якийсь торговець є.
Ну, сюда. Що ми можемо в нього купити?
А, він вообще тут наглий, чуєш? У нього ціна п'ятдесят, п'ятдесят бананів.
п'ятдесят бананів, нічого собі.
Типа, щоб з ним вообще поговорити, поняв, покумекати.
А, ще поговорити? Та що він тоді? Хай йде сам.
Так, тут ще якась ось штука є. А, тут можна хілитися біля неї, поняв? Нормально. Так, значить, дивися, ми так з тобою і не розібралися з оцими, з оцими чувачками. В мене є план. В мене є.
А ти сильно хочеш
В мене є прям дуже, чуваче, крутий план. Дивися, біжи за мною. Я, походу, догадався, що то таке. Дивись, ми беремо з тобою оцей його смолоскип. Там є якась е, статуя, типа скелета, поняв? Її, по ідеї, можна буде підпалити. Можливо, мені оця ще штучка поможе це все зробити діло. Подивимося. Ано? А, ні, чуєш?
Це не статуя, це їх типу Хрест?
Це могила, походу, якась.
Так, але можна щось нажати. F, а ні, не можна.
Коротше, чуваче, поїхали. Поїхали, поїхали, бо я.
Давай. Ой, а на шифту мав побистріше, нічого собі.
А ти що, не знав?
Не знав?
<laughs> Так, let's go. Так, куди нам пливти? Давай-ка, давай думати. Прям дуже багато рифів. Кстати, я воно бачу неподалік. Є ось ще один кусок. Я би зробив би наш плот просто більш квадратнішим. А ну попробуй його зараз забрати. Ой, трішки щось поламав. Так, забирай.
Є, взяв, так.
Бомби його. О, оце, оце вже друге діло.
Чітко. Це вообще крутий плот.
Так, давай-ка якось сюди попробуємо попливсти. Ось я бачиш, ми, виходить, пропливаємо через якісь рифи і получаємо урон.
А, да?
Угу. Так, тільки я.
А що з досками цими робити?
З досками?
Ти їх що, зря носив?
Я не знаю. Я не знаю, що з ними робити, але я кудись пливу. А куди я пливу? Вообще без поняття.
Щось тут рифів дуже багато, як по мені.
Так там щось воно взагалі взірвалося, чуєш? А мені цікаво, а що якщо буде, ми з тобою напливемо на його фонтан? Нас підкине просто в воздух чи як?
Мені. Ну, давай.
Да, пробуємо.
О, прикол.
<laughs> Да, реально, але ми.
Боже, я думав, плота вже не стало.
<laughs> Ми на рифи прям просто всі випали.
<chuckles>
Е, дивися, це, по ідеї, отой острів, де ми з тобою тільки що були. Вроді як. Це оце го червоненькі оці пімпалки, це, по ідеї, міни, да?
Я не знаю.
Походу.
Тут ще й міни є.
Походу, що да. Походу, що да.
А тоді, тоді не наїжджай. Акуратно!
Не очкуй!
Всьо.
Це під контролем. В крайньому випадку, якщо що, то вплав підемо.
Так, ти казав акули, де акули?
Так, кстати, ми з тобою повернулися назад, і я не бачу якихось других островів. Поняв, в чому проблема?
Певне, що? А, да, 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 це те саме. Блін, але де заспавнилося, то чотенько.
Ні, воно воно було, поняв, воно було, в чому прикол.
А, ой, де ще щось.
Ще якась плотина, але вона, поняв, мабуть, прям супер-супер легенька, і її дуже легко поламати, бо вона зроблена із дерева і листків банана.
Так, я скоро, я поняв. Палокіт, короче, листя. Так.
Да, так, е, що в нас тут по завданнях? По завданнях, visit. Е, треба нам, виходить, наві- навістити чотири ще острова, щоб зробити, і скрафтити собі якийсь gun. Тільки проблема в тому, що, поняв, я заходжу в ці крафтери, е, ми можемо з тобою із палок, кстати, робити, робити плотину собі.
Тут лук можна зробити.
Так, стоп, а в мене є план. А ну чекай, якщо я беру доску, по ідеї, щас можу зробити нам з тобою бочку. Бемс, ано. Так, ставимо цю бочку.
І що сюди ми можемо складати?
І, да, ми сюди можемо з тобою збирати, по ідеї, фрукти. Ано? Да, чуваче.
Да? О, піду за бананом.
Тепер збираємо. Давай збирати, збирати свої банани, всякі оці його штучки. Так, ось його оцю можна штуку сюди положити. А, походу, походу, поняв, одна бочка предназначена лише виключно для одного виду плоду.
Одного, одного фрукта.
Да, да, да. Треба ще зробити ще одну бочечку. Зараз нам по фастіку і зроблю. Бемс. Ік. Оба. Давай-ка десь її отут того. І давай сюди будемо банани ще складати.
Так, ходити і F нажимай, да? О, да.
Угу.
Крутяк! Та, чотненько, ні?
Так, тільки треба ще це все діло позбирати, бо зробили ми тут на своєму кораблі прям реальний срач. Так, оцю штуку я, мабуть, би схавав би, бо в мене вже, ну, з їжею якісь проблеми, трабли.
Так що, вирушаємо?
Да, щас я тільки це сюди поставлю, а оце отаку сюди. О, а це вже, слухай, друге діло. Все, тепер let's go. Так, ми сюди приїхали. Може, нам туди і треба їхати, чуєш? Щось я сумніваюсь, бо ми там вроді тільки що й були.
Чесно? Не знаю, давай, да, Давай прямо, та й всьо.
Просто прямо пливем.
Да, щас по фонтанчикам покатаємося, де мін куча. Ой-ой-ой, диви їх скільки там щось цінне по-любому.
Ну, мож, можливо, можливо. Все може бути, чуєш? Ти там подивляйся на свої хпшки. Тебе ти не голодний там?
Та наполовину, я думаю, щас поки найдемо, та я і спіну.
Ну да, щоб запаси, да, не хавати з цього.
Так. Да, не критично, щоб запаси хавати.
З нашого корабля. Так, треба якось це все діло опливти.
Ну диви.
Ну тут капець прям багато всього, чуєш?
Да. Міна по лівому борту.
Тік. Я бачу, мені здається, що ліпше отако по камінюках оцих пропливсти. Так, а це, походу, край мапи, чуєш? А ну мені цікаво, ми зможемо випливсти на нього? Чи не зможемо? А ну, бемс, бемс. Да. Ну, правда, ми, ми плотину свою поламали.
О. Всьо? Та нічого страшного, всьо! Є, до побачення, ми поїхали. <chuckles> Так, ну дивись, оце більш вже похоже на океан.
<laughs>
Тільки, може їх всього тут два острова? Чи на скількох ми були? На двох, на трьох?
Ну, тут всього два. Да, да, да. Ну, щас, щас.
Якщо ми чисто отут на на горизонт попливемо, бачиш?
Вкрай туди чи що?
Да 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 да.
Мені кажеться, що це нічого не вийде. Мені кажеться, треба вертатися обратно, бо ми, походу, якесь завдання з тобою не виконали. І за цього нас далі не пускає. Давай, давай спробуємо все, все-таки щас якось убити тих жуків. Хоч на все і каряво якось виходило. Надіюся.
Я їх рукопашку щас буду мочити і всьо.
Надіюсь, що ми щас з тобою не втратимо всі свої ресурси, ламаючи ці всі корали, оцю всю двіжуху, бо нам уже тут прям, ну, прям дуже тяжко.
Ой-ой. А ти на міну наїжджав колись?
Я вже й не пам'ятаю, чувач, на що я наїжджав. Нам треба цього жука якось убити.
Цікаво, що буде.
Бо бачиш, у нас якийсь, по ідеї, квест у цього висить зелененьким.
Ну да, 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 що на всю карту. Так ось він, а ну давай махатися. О, диви, він за тобою, за мною.
Так, поки ти там. Поки ти там розбираєшся, я хочу щас.
А! Я махаю з ним. Ой, левой, правой, левой, правой. Ай, а він а він О!
А, все, чувач, активовую, активовую. А, так слухай, я активував. А, так ми з тобою пройшли. Воно по левелам, поняв?
А, да?
А я з тобою другий острів ще якийсь шукав. Так, у нас є ось о Next Quest, нам треба щас обрати. Так, за це дають п'ять тисяч ікс пі і десять бананів. І за це дають п'ять тисяч ікс пі і десять бананів. Хорошо, давай ми з тобою візьмемо ось оце.
Шарк, да, ми взяли?
Щас? Да, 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 Shark, щас будемо, по ідеї, ну, боротися з акулою. Так.
Ой-ой-ой, я так поняв, нам прямо, да?
А, і поняв, виходить, коли ми виконуємо з тобою квести, все, це все діло, да, зберігається.
Все сохраняється.
Ти що, випав? Ну, ти, звісно, даєш. Я щас, я підпалився із-за тебе!
Оп, є! <laughs> Ну, а чо зразу за мене?
Чуваче!
Я не за рульом.
Бо ти випав! Бо ти випав!
Ну тормоз, надо на тормоз нажимати.
Ну бас!
Сам нубас. Ти плот, диви!
Давай оцю штуку!
А що з ним? Ш що з плотом? Подивись.
Давай, кріпи його!
А чо він а чо він горить?
Бо я на лаву наїхав, типу.
<chuckles> Дивись.
А, а що воно відкріпилося?
Я не знаю, від плота, ну, нічого не залишилось практично.
Давай цепляй! Будуй його!
Диви, та не можу я його взяти. Так, як його взяти?
Ми щось, ми щось горимо, поняв? Не знаю, в чому проблема. Так, коротше, чувач, я, я upливаю.
Так, можна?
Я upливаю, upливаю, бо ми з тобою щось подохнемо, так скоріше.
Давай.
А, я голодний! Йо-майо!
Так, да, воно бачиш, справа нам показує, куди нам надо їхати. Нам туди надо.
Чекай, дай мені похавати, бо я щас здохну.
Давай, давай хавай тільки бистріше, а то я теж хочу хавати.
Так, нормально, похавали. Треба нам сюди го, чуваче, дивись, тут є ось якісь скрині супер рідкісні, дивись, якась фіолетова. Її пробую.
Подивись, де квест справа.
Щас її заберу, да-да, я бачу. І то пробую щас відкрити її.
О, що це таке? Їстівне?
Тут кістки, щоб мечі робити.
Ой, да.
Так, оцю штучку можна забрати, захавати.
О, диви. Та ти що, можна це все носити щас?
Давай, давай, хаваєм, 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 чуваче.
Я вже похавав, хоча ладно, давай ще раз.
А, ти вже від'ївся? Ти на повністю від'ївся?
Уже, уже да.
О, диви, тут є. Є тут морожені і зачаровані, чуєш, яблука.
М. Мангусики! Оп.
Ага, поняв, в чому прикол, Владос?
Ладно.
Дивися, оці яблука, в чому їхня приколямбочка? Вона дає тобі захист від вогню. Так що оці яблука нам по-любому з тобою треба.
О. Всё, чекаляка. Оп, оп, готово. Так, я так поняв, фруктів більше нема, можна тоді трошки деревця підфармити. Ого, воно фармиться довго, капець. О, диви, яблуко ще.
Чекай. Ще яблука є?
Да, да, да. Забирай.
А, я себе отруїв, чуєш?
Оп. Ай, молодець.
Проблема. Так, ладно, забираємо яблуко. Ну дивись, саме імбове, що тут було, це оці яблука, походу. Я думаю, що в принципі більше нічого тут такої цінного немає. Я думаю, що можна давати на педалі отсюда.
Так, ну давай. От цей би плод якось би підняти, да? Що він нам тут би не муляв.
Да, треба просто оці всі ресурси тако якось трішки перенести, які заважають його підняти. О, взяв його. І давай-ка десь ось сюди отако його прицепимо.
Чітко, поїхали.
Поїхали. Ось все, дивись, у нас, походу, квест на оцьому острові з тобою.
О, банан! Золотий був.
Ну то це, типа, валюта, поняв?
Опа! Зловив, я зловив.
Це валюта, це валюта.
Все, давай, я буду ловити. Так, диви, опять міни тоді. Тільки тепер тут лава.
Помимо того, бачиш, тут ще і міни є, тут ще є отакі лавляні островки, які можуть нас з тобою підпалити.
Да.
Так, я думаю, на оцьому лавляному острові можна буде щас пришвартуватися. Хоча я нічого там цінного не бачу. Давай сразу його скіпнемо, давай не будемо сюди висаджуватись. О, диви, яка штука плаває.
Давай. Де?
Чи, чи то акула, чи що то воно таке зліва?
Де? То то не штука, то акула!
Бачиш?
Да, то акула, ми квест взяли. Чи ми її тушити будемо? На що ми взяли квест на акулу, якщо нас нема чим її бити?
Не знаю, нам треба, нам треба з тобою на цей острів. Опа, так, вона зацікавилась нами, чуєш?
Так.
Треба, треба.
Я щось це акула на чи... Нічого собі акула!
<laughs> Дефай мене! Так, я тікаю.
Це, та чим? Палкою? Подивитися на акула. Це мегалодоніще просто. Все, ми приїхали?
Бери якийсь меч роби собі, чуваче. Вона острів наш ламає, чувак. Хелпуй.
Та, а, а спригни з нього, спригни, і не буде вона на тебе агритись.
А ну, чи її якось. На, ляпуху.
Ти десь би вона тебе щас скуш.
А, а вона підпалилася. <laughs>
А ну пригай. А, я теж.
А ти можеш піти яблуко оце схавати, поняв?
Сюда. Оп, а я в воді. Я потушився. Акула, іди сюди.
Ну якось з акулою треба розібратися, чуєш?
Конечно, де. Оп, підпалилась. Отак і байтити її надо.
Я знайшов, чим її можна вбити.
Що таке? Чим?
Хе-хе-хе.
Ай-яй-яй!
На!
Ай-яй-яй! Денис.
Щас я її, чуваче, коп'єм. Я її списом убиваю.
М.
Ти помер?
Денис, ні, вона мене затащила під воду.
А ти де зараз? А, бачу.
Я йду, все, а ти де?
Я її, я її вбиваю.
Вона мене хоче, боже, ні, хп пару!
Вона плот наший хаває, тіп.
Вона мене схавала! Я все, я з...
Ти помер?
Все? Да!
Щас я її, чуваче, вб'ю, і по ідеї, коли я перейду на новий квест, то вона, то ти маєш, по ідеї, відреспавнитися.
Дай боже. Ні, мені предлагають воскреснути, мені треба двадцять п'ять робоксів заплатити, а в мене нічого нема.
А вона тікає, поняв?
Ну, конечно, получила люлей та й тікає, і пообідала мною.
Ой-ой, ой-ой, я починаю тонути.
Вона мало то, що мене хавала, то я ще тонув.
Так, опс, вижив. Так, ось ти валяєшся. А я тебе можу підняти? О, я взяв лише твій череп.
<laughs> Прикол.
Пода подарок тобі буде.
Так, ну по ідеї, от у того я можу просто взяти і завершити ще завдання. Якщо мене, звісно, цей жук зараз не схаває.
Так.
Бо він...
Ти акулу вбив?
Ні, вона втекла. Вона втекла, і мене, походу, зараз оцей його жук колорадський схаває.
Погано, надо за нею.
Бо він прям якийсь, він якийсь прям суперсильний.
Біжи до. А я з ним в рукопашку бився.
Да, і за цього ти помер, чуваче. Тримай в курсі.
Ні, я помер, бо мене акула схавала і потащила за собою. Ну зато, знаєш, як класно під водою.
<laughs> Не знаю.
Красі красиво.
І знати не хочу. Так. О! Квест я закінчив, і що? Получається, ти щас оживеш?
Акулу ми не. О, подожди, ми ж акулу не били, що нам дало?
Ми то її не вбили, але можливо це ускладнення. Просто поняв, яке нам додаються.
Давай шторм виберемо.
Шторм? Або лавляний океан, дивися, у нас є.
Ну, на картинці шторм.
Я взяв лавля...
І ти вибрав його.
Я лаву взяв, да-да-да. Щоб ще, ще більше ускладнити. Щас подивимося, чи ти живий, чи не живий. А, так ти мертвий.
Ні, ти прикинь.
<laughs> Так що, Влад, треба.
Капець!
Треба прям дуже обережно грати. Ну і на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати нашу серію. Надіюсь, надіюсь, що вам сподобався відос. Ну і звісно, якщо ви хочете продовження, то ви знаєте, що робити. Треба натикати купу своїх вподобайок, і ми з Владосом зайдемо і пройдемо до самого кінця. А з вами був Дензо і Влад. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.